Доступне житло. Програма продовжується. Молоді фахівці отримують сертифікати на купівлю квартир. Електронний підпис «Що і для чого» шукайте на порталі Держпослуг. Культурне життя повертається з карантину. Колектив «Хрустовчанка» готує нову концертну програму. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Велике будівництво в Бендерах. Цього року на місто чекають нові ремонти. Все за рахунок фонду капвкладень. Бендери. Цей шляхопровід веде до фортеці. Його стан фахівці оцінюють як передаварійний. Торік тут обмежили рух і вагу машин.
Мосты, которые...
Мости, які побудовані за цим типом, візуально можуть перебувати у справному нормальному стані, але в один прекрасний момент просто падають прогонові споруди. Якщо постійно не обстежувати ці вузли, сполучення горизонтальних балок, металеві пластини, вони просто зісковзують і може статися обвал.
Шляхопровід відремонтують цього року. Проєкт готовий, будівельникам треба 4 місяці. Почати хочуть вже в березні. Житлові багатоповерхівки, школа, занедбаний стадіон. Це мікрорайон Сонячний. Тут цього року з'явиться сучасна паркова зона. У планах побудувати футбольне і волейбольне поля і дитячі майданчики.
И запустить его.
І запустити все. Термін, я так розумію, до 1 вересня, до Дня Республіки, 1 і 2 вересня.
А це сквер перед будинком культури Ткаченка. Тут теж все зміниться. Фонтан перероблять, з'явиться літній майданчик для виступу колективів. Перетворення чекає на всю центральну вулицю. Плани масштабні.
Планируется замена.
Планується заміна всього дорожнього покриття за програмою дорожнього фонду і капітальний ремонт тротуарів. Будуть додатково малі архітектурні форми, світлові контракції. Також буде глобальна реконструйована площа перед держадміністрацією.
Є плани з'єднати набережну Бендер з пляжем парку Олександра Невського і зробити сучасну прогулянкову зону.
Бендеры – это туристический город, и уверяю вас.
Бендери – це туристичне місто. Олександро-Невський парк і фортеця вже в 2019 році без пандемії потрапив на друге місце в рейтингу в цілому в Молдові. Ми повинні зробити зручним перебування як жителів міста, так і його гостей у комплексі і в місті в цілому. А тут і дороги, і кафе, ресторани, тут і громадське харчування. Ми тільки на шляху до реалізації гарної ідеї.
У цьому році також відремонтують центральну лікарню і дитячу поліклініку. Планують завершити роботи і в туберкульозному стаціонарі. Наступного тижня президент продовжить об'їзд міст і районів Pridnestrovie.
Молоді фахівці отримують сертифікати на купівлю житла. Держава допомагає грошима, банки знижують відсотки за кредитом. Новий вид підтримки з'явився цього року. На субсидії можуть претендувати молоді сім'ї, де є бюджетники. Це лікарі, вчителі, військовослужбовці та міліціонери. І все це продовження президентської програми «Доступне житло».
Ось ті самі заповітні сертифікати в одному документі звершення мрії, власна квартира і щасливі одержувачі – 5 молодих сімей.
Я желаю вам поскорее определиться.
Я бажаю вам скоріше визначитися з квартирами, вибрати їх, щоб вони були вам до душі, а найголовніше, бажаю вам щастя в ваших нових квартирах.
Учителі, лікарі, військовослужбовці, міліціонери. З цього року вони можуть отримати субсидію на придбання житла. Банки готові.
Кредит выдается.
Кредит видається у придністровських рублях без прив'язки до долара і будь-яких коливань валютного курсу, якщо вони раптом будуть. На сумі ваших зобов'язань жодним чином не позначаються.
Субсидії на купівлю першого житла можуть отримати сім'ї, де є хоч один бюджетник. Євген та Анастасія – обидва лікарі. Про квартиру мріяли давно і ось здійснилося. Учитель Олена і кухар Костянтин Польові 10 років поневіряються по знімних квартирах. Тепер буде своя.
У нас двое деток.
У нас двоє діток, звичайно, хотілося б двокімнатну, але якщо вийде придбати трикімнатну, взагалі буде супер, бо у кожної дитини буде своя кімната.
Доступне житло – завдання, яке поставив президент Вадим Красносельський. За програмою завершення довгобудів пільгові квартири змогли придбати вже кількасот сімей. З появою нового проекту щасливчиків зі своїм житлом побільшає. До речі, і програма довгобудів теж продовжує діяти. Просто і зручно. Портал працює. Замовити довідку, записати дитину в школу або дитячий садок – все кліком миші у зручний для вас час.
Для того, щоб отримати доступ до порталу держпослуг, треба в адресному рядку вказати услуги.gospmr.org або в будь-якому пошуковику написати «портал державних послуг ПМР».
Отже, заходимо на сайт, реєструємося. Це обов'язково, якщо хочете замовити довідку. Логін, пароль – все за класикою. Вводимо паспортні дані, ставимо галочку, що згодні з умовами користування порталом.
Нажимаем кнопочку «Заказать услугу».
Натискаємо кнопочку «Замовити послугу», переходимо в віконечко заповнення заяви. Ми повинні вказати населений пункт, де ми хочемо записати дитину, вказати номер освітнього закладу дошкільного, припустимо, сад номер 18 «Казка». Близько доби розглядатимуть заявку. Якщо все вірно, то перейдуть до наступного етапу.
Тепер вся інформація в особистому кабінеті. Сюди ж прийдуть оповіщення, що вашу заявку прийняли і коли чекати на неї відповідь. У реєстрі сайту 26 міністерств та інших служб. Якщо клікнути на будь-яке з віконець з назвою відомства, відразу з'являється перелік послуг і докладне роз'яснення, що і як замовити. Є безкоштовні і платні послуги.
Выбираем платежную систему. На данный момент времени на портале предоставлено.
Вибираємо платіжну систему. Зараз на порталі представлені три банки – Агропромбанк, Ексімбанк і Ощадбанк. Бачимо інформацію про вартість замовлення послуги і погоджуємося з тим, щоб оплатити, і знаємо, як повернути помилково перераховані кошти.
Оплатити можна онлайн банківською карткою у відділенні банку, а також за допомогою QR-коду. Ще одне нововведення – електронний підпис. Якщо пояснити просто, це найголовніший ключ до електронних послуг. Буде такий підпис, можна взагалі всі документи запитувати і отримувати з дому. На порталі, до речі, є інструкція. Навіщо цей підпис потрібен, де його взяти і як користуватися. І не потрібно боятися, все елементарно просто, досить зробити один раз. Перекласти документообіг в онлайн-формат – таке завдання ставить час. Паперова епоха в минулому, майбутнє вже тут. Віртуальний світ змінює паперову реальність. Так простіше, зручніше і безпечніше.
Справи земні. Літературний нарис з життя аграріїв під такою назвою сьогодні презентували на аграрно-технологічному факультеті ПДУ. Це друга книга Олега Настасенка, яка охоплює останні 10 років розвитку галузі. Перетворення почалися на початку 2000-х. Модернізація агросектора, збільшення інвестицій. У книзі наведено приклади, як сільгоспвиробники справляються з труднощами і досягають високих результатів.
Наприклад, 2 роки тому ми отримали 100 центнерів пшениці «Кратос» в Рибницькому районі в одній з фірм, де взяли на озброєння передові технології, сівозміни, впровадили глибоку оранку, внесли добрива. Таких ось прикладів багато. Це все історія. За останні роки ми піднялися знизу до верху, можна сказати.
Посібник для початківців аграріїв, створений флагманами агробізнесу, містить 5 ключових напрямків: меліорація, догляд за ґрунтом, плодівництво, тваринництво, переробка. Книга станеться в нагоді студентам-аграріям, які мають добре орієнтуватися в особливостях розвитку галузі. Весь тираж вже розкуплено. Репетиції знову можна. З 1 лютого в будинках культури закипіло творче життя. Гуртки, вокальні та танцювальні ансамблі – всі повернулися до роботи, а ще колективи готуються до концертів на свіжому повітрі. Про це говорив і президент у щорічному посланні.
Плакала дівчина.
Заслужений художній колектив української пісні «Хрустовчанка» на свою першу репетицію зібрався у повному складі. Кажуть, скучили за багатоголоссям, адже під час пандемії кожен свою партію розучував самостійно. Зараз колектив складає нову програму, і вона не тільки для залів, а й для виступів на відкритих майданчиках.
По-перше, ми дуже раді, що поновилися репетиції. По-друге, виступи просто неба дають можливість поширити аудиторію і здобути нового досвіду. А ще поновити репертуар колективу. Ми працюємо зараз над новими піснями і, якщо стане тепло, готові вийти на майданчики на свіжому повітрі.
У новій програмі пісні про Велику Вітчизняну війну і про лікарів, які на передовій у боротьбі з коронавірусом, а ще ліричні українською, молдавською та російською мовами. Глядачі з новим репертуаром ознайомляться, як стане тепло. Хрустовчанка виступатиме на сільських майданчиках і на літній естраді міського парку у Кам'янці.
Ми з ансамблем нашим «Хрустівчанка» готові працювати на відкритих майданчиках, і вже якби ми готуємо нову програму, зустрічаємося з людьми і працюємо над українськими новим репертуаром. Такі виступи нам дуже дають, як для нашого ансамбля, це скачок в майбутнє. І оце ми думаємо, що це будемо продовжувати. І оце от ми готуємо зараз програму.
Очень надеемся, что вскоре, особенно с наступлением тепла, у нас будет возможность выйти на открытые площадки, тем более, что у нас в районе есть замечательный опыт.
Дуже сподіваємося, що з приходом тепла у нас буде можливість вийти на відкриті майданчики, тим більше, що у нас в районі є чудовий досвід. Це щорічний фестивальний марафон «Камертон», який проходить на літній естраді парку.
Это летний фестивальный марафон «Камертон», который еженедельно в течение нескольких лет проходил у нас в парке.
Відкриті майданчики можуть бути організовані поруч з будинком культури, куди приходять селяни і гості.
Кроме того, открытые площадки быть площадки рядом с Домом культуры, куда придут сельчане, куда придут гости.
Вихід колективів на майданчики – довгоочікувана і бажана зустріч з глядачем.
Крім недільних концертів на літній естраді міського парку у Кам'янці проводитимуть і інші заходи. Там святкуватимуть День перемоги, народження міста і республіки.
В Pridnestrov'ї розроблять православні маршрути. Вони будуть цікаві іноземним паломникам і туристам, а також самим жителям республіки. А поки ми склали топ-5 найбільш незвичайних церков Рибницького району.
Німецький слід в придністровській архітектурі залишив Петро Вітгенштейн. У 1829 році його стараннями в Строїнцях побудували церкву Архангела Михаїла. Вона поєднує в собі традиції православ'я і лютеранства. Кам'яна дзвіниця з шпицеподібним верхом нагадує німецьку кірху.
Церква на воді теж знаходиться в Строїнцях. Звели її за образом храму на святій землі Афон. Він унікальний тим, що повністю рукотворний. На острові не можна використовувати техніку. Коли на воду прилітають лебеді та качки, вигляд церкви подвійно стає казковим. Чоловічий монастир Іоанна Предтечі, розташований він в одному з наймальовничіших місць Придністров'я – в лісовому урочищі Калагур. Корпуси монастиря оформлені в неогуцульському стилі, характерному для українських Карпат. Єдиний в республіці зразок дерев'яного зодчества також знаходиться в Строїнцях. Церква Софії Премудрості Божої побудована з хвойних порід дерева. Під час служби запах хвої змішується з ароматом ладану. Це найбільший дерев'яний храм не тільки в Придністров'ї, а й в Молдові. Висота будівлі близько 27 метрів. Антична архітектура в селі Зозуляни – це церква Ротонда Параскеви Сербської. Ротондальна архітектура – рідкість для православних храмів, а в Придністров'ї це єдина церква круглої форми. Побудована вона в 1845 році. В цей час селом володіли польські князі. Ротонда прикрашена древніми символами, які ще належить розгадати. Це лопатий хрест, схожий на хрест тамплієрів. На березі Дністра планують облаштувати причал, так що до церкви можна буде дістатися човном.
Цікаві вихідні обіцяє вам Перший Придністровський. Що подивитись, ми вам розповімо. Від сьогодні на вас чекає маса новинок. Наша мовленева мережа змінилася. Тепер справжня насолода на всі смаки зранку до вечора. З користю для розуму і здоров'я. Анонс на вихідні далі. Новий проєкт вже сьогодні. Ток-шоу «Відкритий показ» з новим фільмом Крістофера Нолана «Довод». Одразу після питання дня о 21:25. Про кіно чесно і відкрито говоримо у неформальній обстановці. В суботу палкий ефір. Улюблені мультики для дітей з самого ранку, фантастичне занурення аж на 4 години з 11:15. «Назад в майбутнє» – три фільми подряд. Круті бойовики у вечірньому ефірі. О 20-й годині важливі теми і гострі питання у спеціальній розмові до Андрія Сафонова.
В Pridnestrovie может появиться свой Навальный?
Были у нас пару Навальных.
Час для інтелектуалів. Онлайн-вікторина «Країна легенд». В ефірі новий випуск і нова битва. Вже в цю суботу о 20:30 смакуйте разом з Першим весь день. У недільний ранок, як завжди, ми говоримо вам «Здрастуйте». На цей раз програма в пам'ять про медиків, які загинули від коронавірусу на передовій.
Столько вернули тепла и любви когда он ушел.
Після знову насичена програма на цілий день. Новий мультфільм «Душа» цікаво буде навіть дорослим. Для любителів спорту НБА і Амоліга 2020 – найкращі матчі. А ще детективи, комедії, бойовики до кожного смаку. Ввечері, як завжди, наші кореспонденти підсумують минулий тиждень. Інспекція президента, які зміни чекають на Pridnestrovie. Нові й сучасні, прогрес електромашу. Житло молодим і не тільки кеп підсумки о 20:00. А далі підбадьоритись перед новим робочим тижнем вам допоможуть бойовик «Квант милосердя» та детектив «Дістати ножі». Залишайтесь на Першому Придністровському, з нами цікаво. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже у вівторок. Звертаємо вашу увагу, що з наступного тижня ми виходитимемо в ефір о 17 годині. Бувайте здорові!